Мене звати Скрипка Оксана Вікторівна, я лікар-акушер-гінеколог, місто Чернігів. Початок повномасштабного вторгнення, звичайно, вплинуло на життя, відношення до своєї роботи. Зараз для нас дуже часто повсякденні дії – це те, що ми не цінували до того. Внаслідок певних розрух, певного занепаду шляхів, мостів, то, звичайно, дістатися до кваліфікованої медичної допомоги жителям нашого регіону, особливо віддалених куточків, це дуже важка, скажімо так, справа. Такі проекти, як мобільні бригади, тобто виїзні групи медиків, це дуже велике діло і це потреба сьогодення. Якщо ми кажемо про рятування життя, по суті, найактуальніші моменти, що завдяки тому обладнанню, яке ми маємо в нашому мобільному маленькому госпіталі, так би мовити, ми можемо виявляти ранні онкологічні захворювання. Звичайно, вчасно діагностована патологія, вона, звичайно, легше лікується. Мобільні бригади для мене як, умовно кажучи, ренесанс. Тобто в плані того, воно допомагає мені підтримати людяність, відчути себе все ж таки потрібною, тому що людина – це істота соціальна. Я сподіваюся, що я роблю якийсь хоч невеличкий вклад, принаймні в нашому регіоні.